Вітаю, друзі! четверте лютого. Файли Епштейна знову і знову нагадують про Україну. І в контексті цього виникає дуже багато запитань, на які потрібно давати відповідь кожному з нас, українців, і в цілому українському суспільстві. Отже, в файлах Епштейна, ось цей файл, можете подивитися, наданих Міністерством юстиції Сполучених Штатів Америки, відправник, ім'я якого заредаговане, звинувачує Зеленського в причетності до продажу та постачання жінок та дітей з України. Пов'язую це з французом Жан-Люк Брунел, модельний агент, який постачав дівчаток Епштейну. Чи говорив Зеленський, що збирається зупинити торгівлю дітьми та жінками? Чому ЗМІ так мовчать про те, що Україна причетна до найбільшого в світі кільця торгівлі людьми? Жан-Люк Брунель був не в Україні через погоду. Просто кажу, гей, Зеленський. Ну, тут, як кажуть, коментарі зайві і краще їх зараз не робити. Але існує ще листування Епштейна з приводу України та Зеленського з економістом Саммерсом від травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Епштейн. Найчастіший час допомогти Україні, вона повинна бути сильною економічно та у військовому сенсі. Ми скоро це обговоримо, відповідає Саммерс. Європейських зусиль недостатньо, а Європа чекає від нас перших кроків. Їй потрібні гарантії, що ми будемо озброювати Україну. Епштейн. Зеленський перебуває під великим тиском. Він же актор. Так? Не думаю, що він другий Рейган. Саммерсон відповідав: я добре знаю тих, хто його спонсорував. Епштейн. Він взагалі щось розуміє. Він справляє враження типового східноєвропейського авантюриста, який торгує темою української гордості, будучи при цьому галахічним євреєм.
Зрозуміло, що це дешева комедія для виборців, але насторожує, коли він починає розігрувати це перед нашими інвесторами. Так ось хто, виявляється, був інвестором у Зеленського. Ну, тут, мабуть, варто згадати Віктора Пінчука, який дуже-дуже близький до близького друга Епштейна Білла Клінтона. Віктор Пінчук, український олігарх, зять другого президента України Леоніда Кучми, близький, надзвичайно близький до родини Клінтонів, навіть приймав участь у фінансуванні виборчої кампанії Хіларі Клінтон, яку вона програла. Але водночас, виявляється, бачите, і Зеленського фінансував, і інших. Ну і знаєте, якщо ви випадково пропустили, то мушу вам нагадати, що наш потужний, такий великий, сталевий, впливовий спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук наразі займається однією з найважливіших проблем воюючої України. Вирішили прийняти цивільний кодекс в новій редакції. В кодексі йому терміново потрібно дозволити шлюби дітей з чотирнадцяти років. Це й пропонується в новому кодексі. А ще пані Совсун є така, народний депутат від «Голосу», яка криком кричить, що, ухвалюючи цей цивільний кодекс, Верховна Рада України просто зобов'язана, просто зобов'язана легалізувати одностатеві шлюби. Це не просто нововведення і не просто вона вже верещиться, Совсун, і кричить: якщо не ухвалимо цього, то будемо другою Грузією і підпадемо точно під Росію, будемо Росією. А насправді це все дуже банально. Це спроба декриміналізувати справи, пов'язані з українськими неповнолітніми дітками.
які масово зазнавали насильство в Туреччині, куди їх вивозили під виглядом евакуації фонди Олени Зеленської. Це легалізація багатьох питань, пов'язаних з Епштейном, про що ми говорили. Як, ну, я думаю, що терміновість ухвалення цього кодексу варто е, обґрунтувати необхідністю врятувати частину українського парламенту і е, Офісу президента, всіх оцих відьмаків, єрмаків і їм подібних від відповідальності. Терміново від відповідальності. Все це дуже страшні речі. На острові Епштейна гвалтували, вбивали, приносили в жертву малих дітей. І все більше і більше з'являється доказів і інформації про те, що до цієї ганьби, до цієї, ну, просто антилюдських речей причетні представники українських псевдоеліт. Називають прізвища різних політиків, Зеленського, інших, багатьох. Кидаються звинуваченнями один на одного. Що необхідно зробити? В питанні справи Епштейна необхідно звернутися до Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки і вимагати, просити, як завгодно вирішувати питання, щоб отримати файли справи Епштейна відносно України і громадян України, які в ній фігурують. Для того, щоб розібратись, хто там є, як там є, хто є, хто є там жертвою, хто є там насильником, злочинцем, хто згадується просто побіжно. Все це потрібно з'ясувати. Для цього потрібно отримати інформацію. Я думаю, Мін'юст США, який оприлюднює е, файли Епштейна, не відмовить. Це надзвичайно важливо для того, щоб очистити і захистити суспільство. Що стосується шлюбів чотирнадцятирічних неповнолітніх, легалізації, вважаю це неспри... неприйнятним. Український цивільний кодекс, який діє зараз, у випадку медичної необхідності, тобто якщо жінка вагітна, дозволяє шлюб в такому віці.
Цього, як на мене, достатньо. Для... А легалізовувати педофілію, легалізовувати розбещення неповнолітніх не можна. Це гріх, величезний гріх. І не менший гріх Содом і Гомора – легалізація одностатевих шлюбів. Я, звичайно, розумію, що ці е, відьмаки-єрмаки е, цього давно прагнули. Але е, ми ж таки християнська країна, і, я думаю, не знищена до кінця. Що стосується е, відьмаків-єрмаків, ну, є інформація, що проходили чорні меси. Про це говорять неодноразово. На чорних месах приносяться різного роду жертви, як тваринні, так і людські. І боюсь, що справа цих відьмаків, які роздавали з мерців браслети та інші амулети, що вона ще перевершить по своєму цинізму справу Епштейна. І одне, і інше потрібно розслідувати, і одне, і інше потрібно доводити до кінця, для того, щоб в першу чергу захистити наших українських дітей від різного роду збочинців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.